Майбутнім водіям спростили умови навчання та складання теоретичного та практичного іспитів. Тепер для кандидатів з'явиться безліміт спроб для екзамену. Користуватись цією послугою можна протягом двох років.
Якщо людина не склала теоретичний або практичний іспит з першої спроби, то наступна спроба йому призначається через десять календарних днів. Рахувати потрібно з наступного дня після невдалої спроби складання іспитів. Тобто тепер у людини є більше часу для того, щоб або повторити матеріал, або взяти якісь додаткові заняття пройти, щоб краще підготуватися до наступної спроби.
В місті традиційно використовують кілька маршрутів, які визначають рівень підготовки майбутнього водія. Не скласти екзамен можна через кілька вагомих причин.
А практичний іспит вважається нескладеним, якщо людина допустила більше трьох типових помилок, створила ситуацію, що викликала необхідність у екзаменатора або інструктора навчального закладу в втрутитись в управління транспортним засобом для запобігання аварійної якоїсь ситуації або Д Т П. А також коли кандидат у водії відмовився виконати вправу практичного іспиту, крім випадків, коли команда екзаменатора може призвести до якоїсь також аварійної ситуації.
Також з двадцять дев'ятого жовтня кандидат у водії зможе обирати, як вчити правила дорожнього руху – самостійно чи в автошколі.
Мова стосується тільки теоретичного модуля. Практичний модуль залишається без змін, і для е, проходження навчання практичного керування особа має тільки проходити навчання в навчальному закладі на спеціально обладнаному транспортному засобі з спеціалістом закладу. І на сьогоднішній цей модуль практичний складає шістдесят чотири години.
Усі зміни в сервісних центрах ем ве ес відбуваються задля зручності відвідувачів. Кандидати у водії будуть менше хвилюватися перед екзаменами і зменшаться корупційні ризики серед працівників різних ланок. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Віта більшість свого свідомого життя присвятила медицині. У студентські роки захопилася вивченням людського ока, тому і обрала офтальмологію. В цій сфері працює вже понад десять років.
Очні хвороби, на щастя, не призводять до смертності. Правда, вони можуть значно понижувати зір, понижувати якість життя, але від цього не помирають.
Робота Віті подобається, каже, покращує якість життя, адже зір – один із основних органів чуття людини.
Подобається дарувати людям можливість продовжувати ем, бачити світ і, якщо я ж кажу, якщо не повернути зір, то хоча б покращувати його.
Нині діагностика захворювань ока налічує великий спектр апаратів, з якими щодня працюють лікарі, тому виявити відхилення від норми стало значно простіше, тобто менше людей втрачають зір повністю.
Це є і авторефрактометр для визначення рефракції, людини, пневматичний тонометр, який дозволяє нам безконтактно вимірювати очний тиск, новий сучасний мікроскоп, щілинна лампа, за допомогою якого ми обстежуємо передній відрізок ока. Також нам закупили самий сучасний прилад, який дозволяє подивитися око в розрізі, це оптичний когерентний томограф. Офтальмоскоп – це таке, що було завжди, і він необхідний, він теж в нас є.
Через погану генетику та зовнішні фактори, з якими зіштовхуються батьки, все більше новонароджених мають вроджені вади зору. Однак нині більшість пацієнтів з набутими проблемами.
В наше життя ввійшло багато роботи з гаджетами, це є велике навантаження на зір, на очі. І, звичайно, що зір страждає. Тому найчастіше звертаються люди зі зниженням зору, це близорукість, дальнозоркість, астигматизм. Досить часто виявляються запальні захворювання, ну і такі ж вікові проблеми, як катаракта, глаукома, теж є зараз досить поширеними.
Уникнути погіршення зору можливо. Лікарі радять не навантажувати очі гаджетами, робити гімнастику, більше перебувати на свіжому повітрі та не забувати про правильне харчування, адже воно має великий вплив на здоров'я наших очей. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». На продовольчому ринку у Меланії вже майже двадцять років можна купити молоко, сир та сметану. Жінка усе привозить з Летичева. У власному господарстві має корову, завдяки якій вдається вижити у важкі часи.
Тому що молокозаводи беруть, беруть молоко дуже задешево, почти що задурно. І якщо здавати молоко, то це воно не то, що невигідно, а воно зовсім невигідно.
Багаторічний досвід і якість кажуть самі за себе. Із самого ранку на прилавку вже практично нічого немає, ба більше ціни демократичні. Літр молока двадцять п'ять гривень, сир та сметана сто двадцять за кілограм, найдорожче масло триста двадцять гривень за кілограм. Продавчиня каже, ціну давно не підіймала.
Не дорожчає, хоча воно повинно бути дорожче набагато, тому що цього року, ну не тільки цього року, а воно завжди воно все дороге. А за все ми платимо, за все треба платити. Зараз великі гроші за все платимо, але, але тримаємо, бо більше, більше нема з чого жити.
Деякі продавці таки вирішили підняти ціни хоч на декілька гривень.
Зараз заготовля так дуже дорога, щоб привезти сіно з поля дорого, викосити теж дорого. Зора, ну, все впирається в те, що ну, мусить бути трошки дороге, бо тому що не виходить нічого. Якщо не піднімати ціни, його просто невигідно тримати.
Продавці кажуть, ціни залишаються стабільно низькими через скорочення доходів українців, зростання безробіття. Погіршення якості життя в умовах війни впливає на зниження купівельної спроможності.
Я магазинної сметани не люблю, творога теж не люблю. Ну, по-перше, якість дуже хороша, свіженьке все завжди.
В магазині там же ж з добавками хімічними.
Довго продукти стоять, зберігаються довго. А ці продукти два-три дні, все, значить, так, так положено.
Сир, молоко не беру, молоко беру в магазині взагалі. От сир, сир купляю.
А чому саме на ринку сир купляєте, а не в магазинах?
Ну, більш натуральний, більш вкусний.
Ще одним вагомим чинником стримування ціни на продовольчих ринках є вулична торгівля і постійні знижки на молочну продукцію у великих супермаркетах. Нині звичайні продавці домашньої продукції уступають у рекламі, але не в якості. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Кому з політиків, посадовців чи громадських діячів ви довіряєте?
Напевно, нашому президенту таки, Володимиру Зеленському.
Чому?
Не знаю, він найкращий, напевно, на зараз яких із президентів.
Як часто слухаєте його промови?
Напевне, кожного тижня десь так, напевно.
Никому.
Чому?
Все брехливые и взяточники.
От зараз я довіряю тільки нашому президенту. Все.
Чому?
Ну чому? Дивіться, зрівняємо. Якщо був у нас Янукович, він нас кинув на призволяще, прийшов. А щоб зараз не було в нас, де б ми були, в рабстві у кацапів.
Взагалі нікого не дивимося, нікого не слухаємо, нікому не віримо.
Я б тільки Сімчишину поки.
Довіряєте
Президент мені дуже подобається на часі, краще, ніж попередній. Будемо сподіватися, що він доведе країну до миру і все буде добре.
Тому, хто буде кошти вкладати туди, куди треба зараз.
Кому з політиків, посадовців чи громадських діячів ви довіряєте?
<laughs> Я за політикою не слідкую, правда.
А вам необхідно завтра зайти зовсім в інший кабінет. Переходите в інший заклад, ідете на другий поверх, через третій коридор, у четверте віконечко і п'ятий працівник. Вам зрозуміло?
Так, дякую.
У Хмельницькому презентували унікальну виставу для В П О і про В П О. Таким чином, непрофесійні актори вирішили обговорити проблеми переселенців за допомогою театральної гри. Аматори показали, як важко знайти гідну роботу, влаштувати дітей у школу, знайти житло і все це з двома чемоданами, які залишилися після вторгнення ворога.
Це не просто вистава, це демонстрація власне проблеми. Після цієї вистави кожен з глядачів в залі зможе зайняти місце одного з акторів і запропонувати вирішення показаної проблеми.
Збройна агресія Росії спричинила небезпечну хвилю переміщення громадян всередині країни і за її межі, серед яких чимало дітей. Лише на Хмельниччині офіційно зареєстровано понад сто тридцять сім тисяч В П О.
Поставте себе на секунду, що ви прожили в одній місцевості сорок років, І у вас немає ні хати вашої, ні квартири ваших батьків, ні города, нічого немає. Ви приїхали в шльопанцях і почали будувати життя з нуля. І навіть те, що вдалося набудувати за цих півтора роки комусь, це, ну, така дуже незначна частинка всього того, що людина мала.
Вистава, створена переселенцями, мотивує аудиторію на солідарність та підтримку, дозволяє відчути себе на місці акторів. Жодні цифри та звіти не зможуть дати такого відчуття вразливості, про яке часто говорять переселенці. Цю історію зможуть прожити і глядачі в інших областях.
Надалі планується в, в семи інших містах України. Зокрема, ось післязавтра вже на нас очікують Чернівці, в суботу Львів, далі Закарпаття, Рівне, Луцьк, Коломия та інші громади.
Форум «Вистава» стала можливою завдяки програмі «Єднання заради дії», що впроваджується спільно із організацією Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту С Ш А. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».